Я це точно продавати не буду. Це ми відкинемо в сторону. А, я впевнений, що вона розлізеться через декілька днів, тому що, ну, ладно. Що мені тут казати? По-перше, нитка вже торчить. Ну, дивіться, і вона лізе далі. Бачите? Ну, вона, ну от зараз не лізе, окей. А замочок, фурнітура, оце все воно ні про що. Ну, термосумка, да, окей, прикольно. На літо, знову ж таки, можна буде кудись там раз, мабуть, взяти на рибалку. Мені здається, вона після цього вже не переживе. Так, що у нас тут? Гачок якийсь. М. Якийсь гачок.